Впродовж доби 14 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили три засоби протиповітряної оборони, пункт управління безпілотними літальними апаратами, три артилерійських засоби, два склади боєприпасів та 15 районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили понад 112 особин забитими та пораненими. Також знищено бойову броньовану машину, 10 автомобілів, 3 одиниці спеціальної техніки та 3 склади з боєприпасами. Пошкоджено танк, 2 артсистеми, 5 автомобілів і одиницю спецтехніки рашистів. Заразом силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 7 крилатих ракет Х-101, Х-555, 17 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-131-136» рашистських загарбників.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курськ пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Белгород у Шмякіно, Шебекіно обвалився під'їзд багатоквартирного будинку, імовірно, через приліт керованої авіабомби рашистів. В Ростові-на-Дону вибухнула автівка начштабу однієї із військових частин рашистів. Песиголовець, на жаль, не перетворився на хорошого росіянина. Місто Морозовськ в ГАУ Ростов атакували непізнані дрони. У місті, в якому розташований військовий аеродром, виникла пожежа, в деяких будинках зникла електрика. В ГАУ Воронеж непізнані безпілотники атакували нафтобазу та серйозно пошкодили резервуари з паливом.